Нав'язливі, тривожні і негативні думки дуже часто супроводжують нас перед сном або вночі. Коли, здавалось би, тиша, спокій, темрява, ми мали би спати, але ні. Наш мозок починає прокручувати негативні спогади, негативні сценарії, і в кінцевому результаті це стає проблемою. Адже на ранок, замість того, щоб бути виспаними, ми прокидаємось виснажені, невиспані і зовсім немає сил. Що ж робити та як позбутися цих думок, розповім далі. Причин виникнення поганих думок саме перед сном може бути декілька. І однією з них є активність лімбічної системи, яка відповідає за емоції, стає вищою. Саме вночі мозок починає сортувати усі спогади для того, щоб зрозуміти причини, чому і як це все відбувається. Це абсолютно нормальний біологічний процес. Для чого мозок це робить? Для того, щоб негативні моменти, які відбулися в нашому житті, відсортувати, проаналізувати і зрозуміти, як діяти, якщо це повториться. Але так часто стається, що саме через такі дії нашого мозку ми закриваємось в негативі, тобто постійно пережовуючи і передумуючи лише негатив. Накопичений стрес також може бути причиною таких думок. Коли вночі ми є в спокої і нас нічого не відволікає, ми дуже часто починаємо перебирати в своїй голові усе, що відбувалося, і знову і знову переживати той стрес, який відчували. Зациклення на негативних думках, переживання і аналізування усіх цих дій, постійне повторення того, що відбувалось, розгортання нового і нового сценарію в психології називається румінацією. Надмірна втома. Через те, що ми занадто завантажені протягом дня, ми не маємо часу для того, щоб почати фільтрувати усе те, що відбувається. Ми просто накопичуємо, накопичуємо, накопичуємо і зовсім не аналізуємо і не проживаємо в тому моменті, в якому це відбулося. Ввечері, коли ми вже лягли, розслабились, ми маємо час для думок, мозок просто починає нам видавати усе те, що відбулося. А як відомо, негативні емоції, негативні думки, вони завжди сильніші і яскравіші по забарвленню, ніж позитивні. Біологічні ритми. Вночі рівень гормону стресу кортизол знижується для того, щоб ми могли розслабитись. Але водночас ми стаємо більш вразливішими для тривожних думок. Недостатній сон. Коли ми пізно лягаємо, але рано встаємо, ми не дозволяємо своєму організму перепочити. Це є недостатнім для того, щоб він набрався сили та енергії. А відповідно, наша нервова система може залишатись в збудженому стані протягом усього дня. Як боротися з тривожними думками перед сном?
Для початку намагайтеся ввести для себе за звичку писати свої думки. Намагайтеся вести щоденник своїх тривожних думок. Записуйте думки, які супроводжували вас, які вас турбують, що саме викликає у вас негативні емоції, як саме ви відчуваєте ту чи іншу історію. Зрозумійте свої думки, знайдіть причину власної тривоги для того, щоб зменшити. Запам'ятайте, все те, що ми викладаємо на папері, ми ніби викладаємо з мозку і даємо паперу це залишити. Тобто мозку не потрібно концентруватися на тому, що є в думках, адже воно вже є записане. І при потребі він знає, куди звернутися. Перед сном намагайтеся ввести в щоденний ритуал прогулянки на свіжому повітрі. Вони дуже добре впливають на роботу нашого мозку, адже кисень насичує наш організм і допомагає розслабитись. Намагайтеся, якщо не маєте можливості вийти на двір погуляти, нехай це буде балкон. Просто коли ви можете подихати свіжим повітрям і наситити свій мозок киснем. Це допоможе заспокоїти нервову систему. Замініть перед сном гортання тіктоку на читання книги або на медитацію, чи релаксацію, чи прослуховування музики. Чи навіть буде кориснішим серіал або якесь довге. Чому це важливо? Коли ми гортаємо TikTok, ми отримуємо швидке задоволення, але ми маємо короткі відео, які збуджують наш мозок для того, щоб швидше опрацьовувати якусь інформацію. І коли ми відкладаємо цей TikTok, мозок не встигає ще заспокоїтись, і йому треба швиденько перебирати далі думки. Саме тому він починає аналізувати усе, тим самим збуджуючи вас. Спробуйте додати в своє життя спорт або будь-які фізичні вправи. Нехай це буде ранкова і вечірня зарядка вдома, яка допоможе знизити рівень стресу. Пам'ятайте, якщо самостійно ви не можете справитися зі своїми тривожними думками і вони заважають вам жити, зверніться до спеціаліста.